5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні суттєвих змін не зазнала. На південно-бузькому напрямку противник веде оборонні дії з метою утримання власних позицій, окупованих територій та недопущення просування наших підрозділів. Для стримування наших військ наносить вогневе ураження по позиціях та прилеглих до лінії зіткнення територіальних громадах, тероризуючи мирне населення регіону, атакує тилові райони дронами-камікадзе та ракетними ударами. Розвідування положення наших підрозділів та коригування вогню артилерії здійснює шляхом активного використання безпілотних літальних апаратів. Протягом ночі безпілотні шпигуни були виявлені в Бериславському районі Херсонщини та Баштанському, що на Миколаївщині. Два дрони-камікадзе з напрямку Чорного моря атакували Миколаїв. Влучання у двоповерхову будівлю спричинили пожежу, яку оперативно ліквідовано. Постраждалих нема. Вночі ворог наніс удар по позиціях підрозділів Сил оборони та населених пунктах Баштанського і нещодавно визволених Бериславського району керованими ракетами зенітно-реактивної системи С-300 без людських втрат. Всю ніч ворожі реактивні системи залпового вогню та важка артилерія гатили по Нікопольщині. По Нікополю випущено майже 40 снарядів. Пошкоджено кілька багатоповерхівок, понад 10 приватних будинків, господарські споруди, підприємства транспортної інфраструктури, газогін та електромережі. Втрат та постраждалих немає. Від ворожих атак потерпали і Мирівська, і Марганецька громади. Масштаби ушкоджень уточнюються. За ніч наші підрозділи ракетних військ та артилерії виконали понад 200 вогневих завдань по позиціях ворога та районах зосередження живої сили та техніки. Нашу авіацію завдано удару по пунктах розгортання ворожих зенітно-ракетних комплексів протиповітряної оборони в районі Нової Каховки. Вранці на Миколаївщині при спробі нанесення авіаційного удару по наших позиціях знищено ворожий ударний гелікоптер Ка-52 «Алігатор». Втрати в живій силі та техніці, які ворог поніс протягом ночі, дорозвідуються. В Чорному морі вздовж узбережжя Криму маневрує 12 ворожих кораблів та катерів. У готовності до застосування ракетного озброєння перебуває 4 носія, 2 з яких підводні, 24 ворожих калібра на поготові до застосування. Зважаючи на наявні ракетні загрози та ймовірну активізацію ворожої авіації, в тому числі і безпілотних агресорів, будьте пильні та зосереджені, дотримуйтесь алгоритмів безпеки. Не виключено, що в спробі догодити диктатору-імениннику ворожі війська нанесуть масований удар по цивільній чи критичній інфраструктурі різних регіонів України. Але не варто піддаватися паніці. Пам'ятаємо, що це, як і поширення фейків, один із способів ворога тиснути на нашу свідомість. Довіряйте виключно достовірним офіційним джерелам інформації. Не допомагайте ворогу орієнтуватися, розповсюджуючи інформацію про дії, місце положення та склад наших підрозділів. В єдності ми сильні. Разом до перемоги!